У Івано-Франківській міській дитячій клінічній лікарні знакова подія. Відтепер у діагностично-консультативному відділенні спеціалісти зможуть проводити невеликі хірургічні втручання. Кабінет оснащений усім необхідним, щоб лікарі змогли легко та безпечно виконувати хірургічні маніпуляції маленьким пацієнтам.
Оскільки в нас є прийоми спеціалістів хірургічного профілю, і нам потрібен надзвичайно був цей кабінет для маніпуляцій, які надаються нашими спеціалістами. Це хірургом, урологом, ортопедом, дерматологом. Тобто ми маємо таку можливість зараз в цьому кабінеті проводити необхідні мінімальні хірургічні процедури заради здоров'я наших діток.
У переліку процедур видалення за допомогою електрокоагулятора новоутворень на шкірі, папілом чи бородавок, урологічні малі операції у хлопчиків та інші хірургічні маніпуляції. Цей кабінет у міській дитячій лікарні був радше необхідністю, адже маючи спеціалістів, у лікарні не могли надати необхідної допомоги. Натомість направляли на такі операції до обласного медичного закладу або до приватних клінік.
Я зрозуміла, що щоб ми не втрачали пацієнтів і зрештою, щоб ми могли бути конкурентноздатними на нашому ринку медичних послуг, що таке приміщення і таке обладнання ми маємо зробити і ми маємо закупити. Звернулася до міської влади за допомогою, за підтримкою в плані закупівлі саме цього апарату електрокоагулятора медичного, який буде безпосередньо, з яким будуть працювати мої працівники. Вартість, я вже вам казала, 340 тисяч гривень, місто нам пішло на зустріч, а все решта, все, що ми заробляємо, ми використовуємо ефективно, якісно і кожну копійку рахуємо.
Електрокоагулятор для закладу придбано за кошти міського бюджету. Натомість лікарня за власні гроші зробила у кабінеті ремонт та забезпечила усім необхідним.
Дуже добре, що наші медичні заклади оновлюються завдяки тому, що гарно працюють медики і, відповідно, кошти Національної служби здоров'я України, місто допомагає. І таким чином медицина оновлюється. Ну, тим паче дитяча лікарня, яка сьогодні має велике навантаження. Приємно, що з року в рік ми маємо оновлення саме нашої дитячої лікарні, вона стає зовсім іншою. Так, ще роботи попереду багато, але вже багато зроблено з різних джерел. Це і міжнародні кошти, це і кошти громади, і це і кошти Національної служби здоров'я України. Тому працюємо, щоб медичні заклади ставали краще.
Новий процедурний кабінет значно спрощує процес лікування малечі та надає можливість лікарні розвиватися. Тепер маленьких пацієнтів можна комплексно пролікувати в одному медичному закладі.
За останні роки лікарня дуже суттєво змінилася, тому що тут появилися такі нові функції, як реабілітація, сучасна апаратура для лікування. І дуже добре, що адміністрація Власне, зробила такий, створила кабінет. Це, власне, така мікрохірургія, де в цій операційній зможуть надаватися ці послуги, які сьогодні є вкрай затребувані. В першу чергу ми говоримо про консультації уролога для дітей. Це для хлопчиків є дуже важлива річ, і багато батьків звертаються за цією послугою. Раніше вони могли отримати ці мікроопераційні процедури в приватних закладах. Ми розуміємо, що це дуже складно для них фінансово, тому місто йде на зустріч, і ми робимо це в наших комунальних закладах.
Нова амбулаторна хірургічна послуга уже доступна у міській дитячій лікарні. Надія Польова, новини, телерадіокомпанія РАІ.